Мене звати Максим Селезньов, я адвокат, і я вірю, що кожна дитина повинна отримати те, на що вона заслуговує по закону. Саме тому у 2019 році ми створили сервіс «Аліменти онлайн». І з того часу вже допомогли сотням наших клієнтів отримати саме необхідне для своїх дітей. Якщо ви готові розпочати цей процес, пропонуємо вам аліменти під ключ. Як це відбувається для вас? Ви надаєте нам в роботу ваші документи, і далі ми готуємо і подаємо усе до суду. Від самого початку і до завершення ми супроводжуємо, контролюємо цю справу без вашої участі. А в кінцевому результаті отримуємо рішення суду і передаємо його на виконання до виконавчої служби. А ви отримуєте кошти на ваш рахунок. Ми обов'язково підписуємо договір і в ході всього процесу завжди тримаємо вас в курсі справи, відповідаємо на усі ваші запитання. Готові розпочати? Телефонуйте або пишіть нам у будь-який месенджер.